Любе підвищення тиску 140 і 90 і вище є підвищеним тиском, є гіпертонічною хворобою. І на це вже пора звертати. Якщо ми візьмемо статистику серед населення, то кожен третій, якому виповнилося 50 років, має гіпертонічну хворобу. А кому виповнилось 60, то гіпертонічною хворобою страждає кожен другий пацієнт. І не має значення, чи ви раніше були гіпотоніком, чи ви мали нормальний тиск. І так, давайте будемо якось руйнувати ті міфи, з якими ви стикаєтеся щодня. Сімейний лікар призначила ліки від тиску, я їх поприймав 2 тижні, тиск знизився і більше не приймаю. Ну ні, гіпертонічна хвороба – це ваша подруга на все життя. І ви її маєте кормити правильними препаратами до 115 років. Постійно. Що скаже мені печінка, коли я приймаю ліки від тиску тривало? Ваша печінка скаже вам дякую. Тому що всі органи і системи, такі як головний мозок, серце, нирки і в тому числі і печінка, працює нормально, коли у вас тиск в межах 120, 130, 70 на 80. Ой, щось я приймаю ліки, і мене то високий, то низький тиск. Зразу кажу, неправильно приймаєте ліки, або не приймаєте їх зовсім, або приймаєте тільки тоді, коли підвищується тиск. Якщо ви прийняли ввечері ліки від тиску і зранку прокинулися з тиском 120 і 70, це говорить про те, що ви правильно приймаєте ліки. Ні в якому разі не приймати ліки тільки тоді, коли у вас тиск високий, тому що вам треба подвійну, потрійну дозу препаратів, щоб привести його до норми. До яких цифр знижувати тиск? Тиск треба знижувати 140 і 80 і нижче. Як вимірювати тиск? Ну дуже просто. Зранку ви прокидаєтеся, заміряли тиск. Лягаєте спати, заміряли тиск. І ці результати тиску протягом 2 тижнів ви маєте реєструвати на папері. Якщо цей тиск у вас піднімається більше, як 140 і 90, ви йдете до сімейного лікаря і виписуєте собі ліки від тиску. Коли ви відмітили високий тиск, ви випиваєте свою норму, а може і подвійну, лягаєте, приймаєте горизонтальне положення і чекаєте зниження тиску. За 15-20 хвилин зниження не буде. Можна, щоб пришвидшити результат, ви можете положити під язик. І тоді тільки через хвилин 40-60 хвилин, тобто через годину, тиск у вас почне падати.